Чи потрібно карати дитину? Відповідь ні. Якщо ви будете кричати на дитину або змушувати щось робити, караючи її, вона почне розчаровуватись у вас і, можливо, в неї з'явиться відчуття образи та гніву. Краще знайти альтернативу покаранням. Дійсно, ефективні це ті, які дають дитині змогу вчитись на своїх помилках і розвиватися здоровим шляхом. Як замінити покарання? Бесіда – одна з найкращих альтернатив покаранню. Поговоріть з дитиною і покажіть, що ви зацікавлені тим, чим вона хоче поділитися з вами. У такий спосіб дитина почуватиметься впевнено і буде готова говорити з вами про те, що відбувається. Дії та наслідки. Дайте дитині зрозуміти, що її дії мають наслідки. Поясніть, як ці наслідки можуть вплинути на людей навколо неї. Говоріть чітко та прямо, але без агресії. Вибачення. Попросіть дитину вибачитись, але в жодному разі не примушуйте. Дайте їй час подумати про свої дії та про те, як це може вплинути на почуття інших людей. Коли дитина заспокоїться, поговоріть з нею про те, що сталося, і попросіть подумати про інших людей, яких це могло образити. Коли дитина зрозуміє ситуацію, вона перепросить самостійно. Наслідки за погану поведінку. Запропонуйте дитині варіанти, щоб вона вибрала, які будуть наслідки за погану поведінку. Дайте їй подумати і вирішити, який варіант їй найбільше подобається. Наслідки, з якими стикнеться дитина у відповідь на погану поведінку, мають бути проговорені наперед. Не змінюйте їх без обговорення з дитиною і не залякуйте її цими негативними наслідками. Дитина має чітко розуміти, з чим саме їй потрібно буде стикнутися. Батьки, які тільки говорять про наслідки, але не втілюють їх чи змушують дитину випрошувати, це шкодять формуванню в дитини розуміння причинно-наслідкового зв'язку між її діями і неприємностями, з якими вона матиме справу опісля.